Доброго здоров'я.
Я дуже радий, по-перше, що ви погодились на це інтерв'ю. Я вам щиро за це дякую.
Немає за що. Мені дуже приємно, що ви як молода людина, але вмієте добиватись своєї мети. Це наше інтерв'ю, це теж один із кроків ваших, коли ви ставите перед собою завдання, їх вирішуєте. Готові до запитань?
Дякую. Ну от перше моє запитання, от мене, ну, якщо казати про нещодавні новини, дуже захопила ця новина, от я вам от її скажу, це в Україні 72% військових переймаються своїм майбутнім після війни. Про це повідомила міністерка в справах ветеранів пані Латутіна. Взагалі, як ви вважаєте, яке майбутнє військових після війни?
Ну, однозначно, військові переживають і дбають про своє майбутнє. Це говорить про те, що, по-перше, вони вірять в перемогу, а по-друге, вони вже мають свої плани, як Україна після нашої великої перемоги буде відбудовувати економіку і взагалі суспільне життя. Це говорить про те, що військові в майбутньому будуть основою цієї відбудови і побудови нової, цілком нової України, де будуть інші цінності, інші стосунки між людьми. І я впевнений, що переважна більшість з людей, які мають бойовий досвід і є успішними на фронті, вони також будуть успішними і в цивільному житті. Хоча ще раз хочу наголосити, що це також будуть зовсім інші люди. Це не ті, які йшли на фронт, які були мобілізовані. Це будуть зовсім інші, змужнілі люди, люди з своїми оцінками на багато речей, люди з загостреним почуттям справедливості. І в нас взагалі суспільні стосунки і стосунки, зрештою, між людьми будуть вибудовуватися на інших цінностях.
Повідомили про те 22 серпня, про те, що спростили порядок надання статусу учасника бойових дій. І взагалі хочеться поцікавитися, що саме було змінено.
Ну, насамперед хочу сказати, що це постанова Кабінету міністрів. І на пропозицію Міністерства оборони вони видали таку постанову. Хоча ми, як народні депутати, в робочій групі, яка створена в Верховній Раді, її очолює Давид Арахамія, ми працюємо над тим, як законодавчо це закріпити. Тому що не завжди постанова може бути реалізована, якщо немає основного законодавчого акту, тобто закону. Основна ідея така, щоби максимально статус учасника бойових дій призначався автоматично, без участі самого військовослужбовця або військовослужбовці, які не будуть подавати маса документів, звертатися з заявою до комісії, як це відбувається зараз. Не є таємниця, що сьогодні це надзвичайно забюрократизований процес. Ідея автоматично. Людина або військовослужбовець подає одну заяву. Заяву на те, що надає, він не проти обробки його персональних даних. Крапка. Все інше виконує держава. А постанова Кабінету міністрів від 22 серпня, вона просто говорить про те, що має бути одна довідка, в якій вказуються всі дані, які потрібні комісії. Але ще раз підкреслюю, довідка настільки обширна і складна, її мають виписувати в підрозділах, де служила чи служить особа. І мені видається, воно не буде настільки досконало. Через те ми зараз хочемо законодавчо зобов'язати керівництво Міністерства оборони і інших військових формувань надавати дані автоматично, без участі особи.
В багатьох соцмережах насправді там де пишуть про або мобілізацію, так, або про щось військове, військові теми, там пишуть якісь чоловіки або жінки, вони пишуть про те, що підуть воювати всі. Чому вони так думають, на вашу думку? Як ви думаєте? І чи підуть воювати всі, як ви думаєте?
Кирил, ну якщо говорити взагалі про ситуацію, яка відбувається зараз, під час військового стану повинні бути готовими, всі військовозобов'язані захищати свою державу. Ну, і ви згадайте, як були перші місяці широкомасштабної війни, тобто вторгнення після 24 лютого 2022 року, то тоді не обирали в тих населених пунктах, містах і селах Київської області, Харківщини та інших областей Херсонщини, Запорізької області, хто військово зобов'язаний чи не військово, кожен чим міг захищався від ворога. І ті, хто про це кажуть, вони, мабуть, мають на увазі, що відбувається своєрідна ротація, відбувається звільнення, демобілізація так звана, за різними причинами, хто за станом здоров'я, хто за сімейними обставинами. Через те тут, знаєте, тут не можна сказати, скільки ще потрібно буде мобілізувати громадян для служби в Збройних силах і інших військових формуваннях. Зрештою, є загиблі, які потребують їхні строєві підрозділи поповнення. Також, хто отримує поранення, вони також вибувають зі строю. Через те це такий процес. Але дуже важливо, щоб всі військовозобов'язані пам'ятали, що це також обов'язок кожного захищати свою державу. Якщо говорити не юридичними термінами, то ми всі повинні бути готовим захищати, розуміючи, що якщо ми цього не зробимо, то ворог може прийти до нас додому. От і все.
Ви раніше працювали в правоохоронних органах.
Так.
От таке питання, чи хочете повернутися до правоохоронних органів?
Знаєте, я як людина в погонах, а бувших не буває, я завжди готовий виконувати свій професійний обов'язок. Я просто розумію, що долею я нині скерований до законодавчого органу і весь свій досвід, який я напрацював майже 30-літній у правоохоронних органах і органах державної влади, я сьогодні використовую для того, щоб писати, ухвалювати ті закони, які будуть покращувати не тільки правоохоронну сферу, а сферу державного життя. Зрештою, мої законопроекти саме про це кажуть. Але я розумію, що в один прекрасний момент, якщо закінчуються мої повноваження як народного депутата, або навіть і при інших обставинах, якщо це буде потрібно в інтересах держави, я завжди готовий і за станом здоров'я це можу робити.
А коли ви пішли з правоохоронних органів?
Ну, це було у 2014 році, коли я був ректором Університету внутрішніх справ і досяг пенсійного віку, я тоді подав відставку з посади ректора, бо я вважав, що на той час я виконав все, що я міг тоді зробити. Змінився, зрештою, міністр, і я вважав, що буде правильно, якщо я подам заяву про відставку.
Я бачив новину про те, що українські ветерани з американськими ветеранами обмінялися досвідом. Взагалі, наскільки ви вважаєте важливим цей обмін досвідом між ветеранами різних країн, от України, допустимо, і Сполучених Штатів, і інших країн?
Ну, насправді це дуже, Кирил, це дуже важливе запитання і важливий досвід. Ми, як держава, маємо і переймаємо досвід декількох держав, насамперед це Сполучені Штати, бо вони мають великий досвід ветеранської діяльності, а також держава Ізраїль, де професія військового є надзвичайно авторитетною, і ветеранська політика там завжди на порядку денному органів влади. Американці вибудували модель, коли ветеран, насамперед це військовий, це і поліцейський, правоохоронець, там дуже почесна, високооплачувана професія. І друге, там важливий і великий соціальний пакет захисту як військовослужбовця чи правоохоронця, так і членів його родини, в тому числі і тих, які виходять в запас, відставку, тобто є і мають статус ветеранів. Що мається на увазі? Це і соціально-психологічна адаптація, це широкий спектр соціального пакету від медичного, навіть харчового забезпечення. Там однозначно є певні види, де за знижками можуть придбати військові, також і ветерани. Крім того, це надзвичайно навіть за американськими і ізраїльськими мірками грошове, тобто пенсійне забезпечення, а також важливий досвід американців щодо практичного застосування їхнього досвіду і можливість, щоб ветеран не тільки користувався благами і перевагами, а ще і мав можливість реалізувати себе в разі фізичної можливості в інших галузях. Це завдання також для нас зараз і в майбутньому, щоб ветерану, а як правило в нас це будуть не зовсім люди пенсійного віку, мали можливість знайти себе в цивільному житті. Це буде дуже складно завдання, і через те за різними такими соціальними дослідженнями Більше 80% ветеранів чи майбутніх потенційних ветеранів, а сьогодні військовослужбовців, вони хочуть займатися своєю справою після демобілізації. Тобто вони хочуть бути активними учасниками громадянського суспільства. Вони не хочуть просто чекати від держави допомоги. Зрештою, ми прекрасно усвідомлюємо, що за різними підрахунками через декілька років у нас буде від 3,5 до 4 мільйонів ветеранів і учасників бойових дій. Тобто бюджет держави просто не витримає соціального навантаження. Через те ці люди хочуть самі заробляти, і вони мають, багато з них вже мають досвід. Ну і частина з них, звичайно, залишиться в армії, і в військових формуваннях, чисельність яких буде значно більше, ніж до війни.
Сільпо разом з Мінветеранів запустили кампанію «Ми хочемо продавати ветеранську продукцію». Ну, тобто бізнес долучається до ветеранів і їм допомагає. А як ви вважаєте, чи треба також, от, якщо ми беремо так, великі мережі, там, допустимо, магазинів, так, чи важливо запускати такі компанії допомоги ветеранам? Чи це важливо зараз?
Кирил, це дуже важливо. Більше того, є державна програма при Мінветеранів щодо підтримки такого бізнесу, і велика кількість і окремих ветеранів, ветеранських організацій вже скористалися нею і створили, і взяли гранти, і створили, і створюють свій бізнес. Однозначно в нас в суспільстві буде шановано все, що стосується ветеранів і їхньої праці. І це дуже хороший приклад, коли деякі окремі мережі, великі мережі і не зовсім великі, вони розвивають, як кажуть, авторитет продукції, яку виготовляють ветеранські спільноти. І насправді це хороший приклад, він потребує поширенню. Таким чином ми підтримуємо тих людей, які сьогодні демобілізуються в більшості, це за станом здоров'я. Вони непридатні до служби період воєнного стану, але вони вже себе успішно знайшли в цивільному житті і показують приклад. До речі, велика кількість з них сьогодні спеціалізується на виготовленні обмундирування іншої продукції, які використовують колишні їхні колеги на фронті. Це також позитивно, бо хто, як не вони, знають, якої якості, якого гатунку потрібна сьогодні продукція будь-якої групи саме на фронті. Так, це хороший приклад, який ви назвали, пане Кирило.
Ну, от я хочу сказати про новини на Росії. Там в них помер Пригожин, цей ватажок ПВК Вагнер, так званої. Багато хто каже, що він не помер. Багато хто каже, що це зроблено за замовленням Путіна. Що ви думаєте взагалі? Хто вбив, скажімо так, Пригожина і чи вбили його взагалі?
Ну, знаєте, як людина з великим оперативним досвідом правоохоронної системи, я розумію, що ми можемо говорити тільки те, що знаємо, в чому впевнені. Але я коментував тоді, коли відбувалися ці події на Росії так званим маршем на Москву, його Пригожина і його братії, я ще тоді обережно висловлювався і казав дві версії. Якщо Пригожин через певний період піде у найближчим часом, як кажуть, буде ліквідований, то тоді я тільки зрозумію, як і все суспільство, і вся спільнота, що це був не проект, учасником якого був Путін. Якщо цей сценарій писався в тому числі Путіном, то, звичайно, Пригожин буде і надалі відігравати свою роль. Я чомусь вірю, що він ліквідований, і це має бути позитивна новина для нас, тому що Пригожин – це терорист, це злочинець, і які злочини, які він скоював і його банда, доказані багатьма кримінальними провадженнями, і однозначно його діяння, його оточення колись будуть ще розслідувати міжнародні кримінальні суди, а по ньому буде справа закрита в зв'язку зі смертю. Мені видається, що ліквідували його, звичайно, все, що відбувається в Росії, важливого не може відбуватися без команди і доручення теж міжнародного злочинця Путіна. Через те я думаю, що він ліквідований. І те, що трималося все на ньому ця банда, ми бачимо, що нема ніякої ні активності його колишніх підлеглих. Ми знаємо якість і хто там входив в ці його групи. Це всі, хто відбував покарання за тяжкими, особливими тяжкими злочинами, це вбивці, це гвалтівники, це рецидивісти, розбійники. Ну і ми бачимо, що вони також, частина злякались, частина повтікала, частину Путін зміг прилаштувати в регулярні війська Росгвардії та інших тих, які сьогодні ще, на жаль, чинять опір на нашій українській землі, на тимчасово окупованих територіях.
Ну, от коли помер Пригожин, тоді, коли це все пішло, так, це всі новини, що Пригожин помер, про <clears throat> те, що так розбився літак, і почали писати далі в Путіна по плану Кадиров. Може бути так, що через декілька днів ми знаємо, що теж десь в Чечні розбився літак Кадирова.
Ну, ми пам'ятаємо, що Пригожин дозволяв собі висловлювати публічно дуже жорстку позицію стосовно керівництва військового російського і міністра оборони Шойгу, там, Герасимова і інших. Потім ніби з Герасимовим у них були інші стосунки. Чим це закінчилося, бачимо. Кадиров поки що не є такий активний публічно, можливо, десь там і висловлює свою позицію. Я думаю, що ця історія його або жорстко приземлить і поставить у стіло, а якщо ні, я не виключаю, що його чекає схожа доля. Єдине, побачимо, все залежить від його дій. Бо те, що відбувалось до цього, виглядало так, що він не дозволяв собі висловлювання жорсткі стосовно Путіна і оточення, і вів себе, як на мене, так контрольовано з боку Кремля. Ну, поживемо, побачимо. Якщо він зараз почне якісь активні дії, ну, поки що я такого не спостерігаю.
Угу. Ну, а чи може бути другий такий марш оцей на Москву у Вагнера, так званого, за те, що Пригожина вбив Путін? Чи може бути в них другий такий марш?
Ну, не вірю, що може бути. Якби були сили, бажання, це вже відбулося в першу добу після авіатрощі, але немає лідера серед них. І більше того, мені здається, що там вони вже втратили свої і сили, і засоби, просто їх розтягнули, і з цієї колись грізної терористичної організації залишився один пшик. Я не вірю, що вони здатні на якісь радикальні кроки.
Ну, ви працюєте в парламенті, так, в Києві, який знаходиться, ну і ви голова Батьківщини на Львівщині. Де ви здебільшого працюєте? На Львівщині чи в Києві?
І там, і там. Слава Богу, потяги ходять вчасно, кількість їх збільшилася, приходиться працювати і у Києві, і в інших регіонах, де це потрібно, і на Львівщині також виїжджаю. Тобто Україна сьогодні потребує такої мобільності. Через те я часто буваю в багатьох регіонах. Але основне – це столиця і Галичина, це Львів.
Ну, от, Батьківщина, лідер Батьківщини – це Юлія Володимирівна Тимошенко.
Так.
Як часто ви з нею контактуєте напряму, якщо казати?
Дуже часто, чи не щоденно у нас телефонний контакт, а так, звичайно, робота в парламенті спільно на серйозних нарадах, де ми розглядаємо всі проекти законів, що будуть виноситися в сесійну залу. До речі, Юлія Тимошенко, вона, як завжди, була дуже демонструє високу працездатність, вона вникає в кожну дрібницю сама. Через те кожен законопроект, який розглядається в сесійній залі, він проходить експертну раду, яку очолює у нас така Олександра Кужель, це депутатка попередніх скликань, зараз вона очолює цю групу. І після розгляду на експертній раді з участю Юлії Тимошенко і депутатів фракції ми також висловлюємося щодо доцільності підтримки того чи іншого законопроекту, спільно проводимо дискусії, але коли вже виходимо в сесійну залу, то вона вже злагоджена позиція всієї фракції. Через те Юлія Тимошенко постійно в курсі всіх справ і перебуває і в Верховній Раді, і в офісі партії. Нещодавно, до речі, була з візитом у Львівській області, провела зустріч з багатьма людьми, прес-конференцію. Декілька днів назад телефонувала мені з Харківщини, де передавала гуманітарну допомогу. Тобто вона постійно в русі і в ритмі життя, як і всі сьогодні політики, чи більшість політиків під час війни.
Я вам дуже дякую за цю розмову, мені було дуже цікаво.
Кирил, я вам бажаю успіхів, ви молодець, у вас велике майбутнє, ви робите дуже хорошу справу.